Ось цей шматочок шкіри, як ви бачите, шкіра дуже брудна, ми її вже багато разів чистили різними засобами і багато разів забруднювали. Почнемо з очисника шкіри від бренду WURTH. Це універсальний засіб, який підходить для шкіри будь-якого кольору, і також ним можна видаляти дуже багато різноманітних забруднень. Це і текстильні фарби, і кетчуп, і кава тощо. Окрім очищуючого ефекту, як і більшість аналогічних засобів, цей засіб також має повертати колір, тобто освіжувати колір шкіри і повертати шкірі еластичність. Засіб можна наносити одразу ось так на поверхню, можна за допомогою спеціальної щітки, можна за допомогою мікрофібрової серветки або аплікатора. Після нанесення потрібно почекати щонайбільше одну хвилину і далі очищати поверхню. Можна знову ж таки скористатись мікрофібровою серветкою, але для всіх наших тестів ми використовуємо ось такі спеціальні пензлики, за допомогою яких ми можемо краще очистити шкіру в мікроподряпинках, тріщинках та порах. Після нанесення, почекавши тут буквально десь там 20-30 секунд, я думаю, можна починати вже очищення і обробку.
Для того, щоб ефективніше очистити поверхню, рухи мають бути направлені в різні сторони. Таким чином, ми краще очищаємо всі мікропори. Ну, в принципі, ось ми бачимо, як бруд буквально на очах розчиняється і видаляється. Дуже прикольний засіб, і вже за нашим досвідом можна сказати, що ось такі рідкі засоби, вони чомусь краще видаляють бруд, можливо, якраз через свою рідку структуру, яка дозволяє їм глибше потрапляти в мікротріщини, в пори тощо. І також ось такі рідкі засоби, вони довше висихають, і тому після одного нанесення очисником можна довше працювати, якщо у нас дуже сильні забруднення, і нам потрібно трішки довше затриматись на якихось діляночках для досягнення бажаного ефекту. Дуже легко очищається поверхня, просто взагалі без жодних зусиль. От якщо говорити про якісь такі густі кремоподібні засоби, то з ними доводиться трішки попрацювати і поморочитись. Тут ми бачимо, що в принципі поверхня очищається дуже легко. І найцікавіше, це, мабуть, перший засіб, який видалив сліди кулькової ручки. Звісно, тут ще трішки залишилось, але все ж таки, якщо ви переглянете всі наші минулі відео, то в принципі побачите, що кулькову ручку видалити досить важко. Тут без жодних зусиль сліди від ручки майже повністю зникли. Я думаю, після другого або третього нанесення можна розраховувати на те, що ручка буде взагалі змита. Дуже класний ефект і дуже неочікуваний. В принципі, все, вже засіб повністю висох, я думаю, немає сенсу тут возити бруд туди-сюди. Беремо мікрофіброву серветочку і ось так просто обережненько двома рухами видаляємо залишки очисника разом з усіма забрудненнями.
Ну, на мій погляд, результат дуже класний і при цьому ми досягли його дуже легко.